У дитячій кімнаті психосоціальної підтримки провели урок самопізнання, за допомогою якого діти могли обговорити риси свого характеру.
Взагалі ми сьогодні зібралися поговорити про особисте я, зануритися більше в свою особистість, своє ім'я, всі риси характеру і як вони нам допомагають долати труднощі сьогодення.
Заняття розпочали зі знайомства. Кожна дитина називала своє ім'я та будь-яке слово на першу літеру імені. Також грали в асоціації. Діти називали тварину, яка їм подобається, а волонтерки розкривали значення рис характеру, які схожі у дитини зі своїм улюбленцем.
До нас сьогодні прийшло досить багато діток, і ми орієнтувалися більше на групу дітей дев'ять-дванадцять років, діток є на, на порядок менших більше. Але однозначно хочемо наповнити позитивом, переключити, об'єднати, зробити так, щоб було комфортно кожній дитині, щоб кожна дитина змогла про себе щось сказати і дізнатися більше.
Я хоч перший раз, но в домі просто скучно, а тут весело.
Мені тут подобається, я буду сюди ходити, і мені найбільше, що подобалося, це, це танцювати.
Волонтерки провели активну руханку, щоб відволікти дітей та дати змогу відпочити. Також маленькі відвідувачі виготовили свою особистісну квітку, яку в кінці заняття подарували батькам.
Ми зараз будемо готувати свою квітку особистісну про те, як діти люблять себе і як люблять, щоб їх називали, до них зверталися, як не люблять, щоб їх називали. І будемо дарувати ці квітки сьогодні батькам, щоб батьки теж знали, як спілкуватися зі своїми дітками і що діткам, ну, сьогодні буде такою золотою пілюлею, яка допоможе в спілкуванні, налагодженні взаємозв'язку.
Я люблю тут малювати, гратися лігом, кидатися м'ячком і за ним ганяти. І ще люблю тут гратися пластиліном.
Для ефективної роботи під час занять волонтерки дитячої кімнати стараються знайти підхід до кожного. Вони вважають, що повага і любов відкривають дитячі серця.